Залюбки хрумкає корм, а коли не пригощають, показує лапкою, у якій руці точно є ще.
Остання лишилась. Нюсі. Остання. Як я потім вийду?
Зооволонтерці Діані Тарабан чорнобуру лисицю на кличку Еніо привезли понад рік тому. У неї тварина мала побути на перетримці кілька місяців, а виявилося, знайшла новий дім.
Вона в нас е, трохи більше року. Вона до нас потрапила випадково. Е, її віддали волонтерам, які працюють з такими тваринами. Її віддали з приватного утримання. А хтось завів собі в квартиру, погрався. Виявилося, що лисиця – це не квартирна тварина.
А цього білого бешкетника звати Курама, йому три роки.
Слюня у мене всю ж, так? У нього трошечки схожа історія з Еніо, тобто його купили в розпліднику. Але що з ним стало далі, не зрозуміло, тому що він опинився на вулиці. Ну, по окрасу видно, що це не дика лисиця, це лисиця з хутрової ферми. І в природі вони не виживають.
Під одним дахом мешкають Спенсер, Хес і Камі. Їх Діана викупила з різних хутряних ферм, аби врятувати від смерті.
Давай гарно. Ай, молодець.
Тримати лисицю вдома – то велика відповідальність, каже зооволонтерка. Навіть якщо це тварина з розплідника, вона все рівно не знає, як поводитись в умовах квартири, як жити поруч з людиною. Її не вдасться дресирувати. Від вашого помешкання нічого не залишиться. Лисиця все згризе, подряпає та пориє. А ще вони не люблять гуляти на повідку.
Це тварина, яка голосно кричить, дуже голосно кричить, частенько, яка має свій специфічний запах, яка ніколи вас не буде е, слухатися як собачка чи котик, яка буде своє фе виражати дуже яскраво, і у вас всі руки будуть в шрамах, і не тільки руки, і взагалі, ну, тобто це тварина дуже специфічна. І заводити її просто, е, просто як домашню тваринку, ну, я б не радила.
Охочих завести лисичку дівчина запрошує до себе, спробувати зробити елементарні побутові процедури – підстригти кігті, обробити від паразитів чи вичесати шубку, аби побачити вдачу цих пухнастиків. Якщо все ж таки ви наважитеся завести лисицю у приватному будинку, то треба подбати про добротний вольєр. Дерев'яний для них не годиться, рознесуть, каже Діана. А ще треба слідкувати за регулярними щепленнями та раціоном, основа якого – м'ясо.
Десь е, порядка триста грамів в день. Ну, це не прям чисто філе, це може бути якісь субпродукти, але, ну, філе теж має бути обов'язково. І обов'язково Вітаміни, мінерали, все ми додаємо, тому що м- хутрові тварини, вони взагалі страждають від е- нестачі кальцію.
Віднедавна Діана опікується і двома єнотами. Боязко висовує носика з будиночка Люцик, або, як його лагідно називає волонтерка, Люся.
Диви, яка, диви, ой, дуже страшно, іди. Ой-ой-ой, дуже боюся, дуже боюся.
Позіхає, показуючи гострі зубки Гриць. Зараз у цих тварин період сплячки, тому вони ліниві і сонні. Опікуватися єнотами Діана боялася, бо це ще ті забіяки.
Вони в природі е, дуже мало живуть за рахунок того, що вони просто нападають на тварин, які крупніші них, на ведмедів, наприклад. Вони страху не мають абсолютно.
Веселі відео в інтернеті про цих бешкетників омана, каже дівчина, бо вони теж мають ще той характер.
Через людей, які е, заводять таких тварин, а потім не знають, що з ними робити, і існують такі притулки, як мій. На жаль, дев'яносто відсотків тварин таких специфічних, вони не живуть і року поруч зі своїми господарями.
Про життя своїх улюбленців волонтерка розповідає у соцмережах, там же збирає кошти на їхнє утримання. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.